Я оце вийшла подивитись, що цього року е, з плодовими бруньками, чи буде на наступний рік щось, бо цього року з кизилом взагалі в мене була біда, все обмерзло. Я вам хочу сказати, що кизил просто обліплений. Плодових бруньок дуже багато. Просто така кількість, ну, дуже багато. У мене е, тут два деревця, вони ще молоденькі зовсім. Ну, е, як зовсім? Скільки їм років? Років, мабуть, три. Отут от два деревця у мене. А там ближче до хати в мене ще три деревця. Ці плодоносили буквально минулого року було пару, о, здається, пару ягідок було минулого року. Цього року було, ну, не знаю, якщо загалом взяти, то з двох кущиків було штук десять. Але це тому, що воно обмерзло. А там ближче до хати в мене, зараз вам покажу. А тут от в мене ще три. Вони такі доволі високі, ну там із сусідською яблунькою вже переплелись. Ну, доволі високі, там метрів три, мабуть. Три отаких от деревця. І <laughs> то, що я вам хочу розказати про порядність продавців. Знаєте, це купувалось як один сорт. Зрештою, виявилось, що це три абсолютно різних сорта. Оцей от найкрупніший, але він такий доволі кисленький. Оцей, що посередині, дрібний, але настільки рясний. Я от, от саме з нього я постійно роблю кизилівку, бо мені на настоянку його не шкода. А ці так їли. Цей крупний, а той взагалі дуже смачний. Він такий, він дуже солодкий. Він не дуже рясно плодоносить. Бачите, от навіть цього року я бачу, що плодових бруньок дуже мало. Він не дуже рясно плодоносить, але він дуже солодкий і неймовірно смачний. Оцей от і зараз видно, що е, рясно буде плодоносити. Але чи не буде заморозків наступної весни, які були цього року, то час покаже. А от там, от ті два деревця, вони взагалі там шикарні, там дуже багато плодових бруньок. І от навесні подивимось, що з цього буде.